Бум. Бачите, і Андрій з фронту буде привіз цю виставу. Я пам'ятаю, коли ми приїхали презентувати фільм у Львів, е, ну, це ще назва тут стара, Рокада. Привезли, в кінотеатр прийшли, а в кінотеатрі апаратура не працює, чи фільм нам не вислали. Коротше, ми з Андрієм стали, люди прийшли в кінотеатрі. І ми вдвоє стали, і це ля-ля-ля-ля, протягом того, скільки цей фільм ішов, і він розказував ці свої шматки з тої своєї військової епопеї. Я щось там розказував, але надзвичайно важливо, що ці розповіді, вони від, відточують смакові речі. От чому Андрій вам тут казав, я не буду матюкатися, бо це недобре, не треба. Всьому час. Всьому час і те, що ми сьогодні, в червні місяці, половина червня бабахнуло, погода завтра буде погана, післязавтра в суботу і неділю погода буде добра. Але надзвичайно важливо, що в мене черешня, вже, черешня в мене вже відходить, бо Уляна моя посадила мені черешню, і вона достигає двадцять шостого травня, друга черешня трошки пізніше, дощі пішли, черешні починають гнити. Не встигають, заза прийди, бо черешню треба доїсти. Дуже важливо, щоб важливі ті моменти, які пов'язуються з звичайним побутом, звичайним, де косити траву треба, де треба повернутися додому, де вдома тебе чекають, де тебе чекають твої діти, внуки, а багатий чоловік, він же ж має їх уже багато, де він тільки починає лет, але його мама і тато щасливі, бо вони мають двох, двох донечок, внучок і двох синів, які тут будуть внуки є в Києві. Надзвичайно важливо, щоб це розростання було, бо ми за цього народжуємося на світ. І те, що ви, ви сьогодні в залі, я не знаю, як вам віддячити за це, за те, що ви прийшли. Бо багато знайомих ті, які вже знають бенюковські приколи з голови до ноги, і знають все, що він говорить, але як він говорить кожен раз по-різному. Оце кайфово. Оце правильно. Думаєш, ну, як же ж так можна текст один той самий казати, але по-різному він звучить. Але в цьому е, щира вам дяка велика. Я е, запитав був організаторів, скільки ми маємо часу, нам сказали, ну, one, two, ну, як не будуть кидати помідорами, то ще й далі. Але я, я не знаю, яка година, правда, я кину. Ну, розумію, що кожен, кожна година в мене п'ятдесят гривень там коштує машина. Яка година зараз?
Двадцять тридцять вісім.
двадцять тридцять вісім, а то ще нормально. Ми ще маємо трошки часу. То якщо ми маємо трошки часу, йшли корови із діброви, а овечки з поля, Заплакала молода дівчина при козаку стоя, заплакала молода дівчина при козаку стоя. Куди їдеш, від'їжджаєш, сизокрилий орле, а хто ж мене, молоду дівчину, до серця пригорне, а хто ж мене, молоду незайману, до серця пригорне? Пригортайся, моя мила, к іншому такому, та й не кажи, та й тієї правди, що мені одному, та й не кажи, та й тієї правди, що мені одному. Шли корови із діброви, а овечки з поля. Заплакала молода дівчина при козаку стоя. Ой, а Битків гарне село, воно лежить в ямці, а в Бітькові такі хлопці, як шмарок на клямці. Це про нас співається в Биткові, Коломийки.
Ну, ще в Коломийці дуже ж гарно в нас, у нас повно таких, такими, ну, жартами хорошими, такими, ех, масні. Історію, за чотири рядочки історію розказуєш. Ну, це лояльні, є їх величезну кількість. Книжка Івано-Франківське видавництво видало сто десять тисяч співанок, там вони сімейні, чоловічі, жіночі, дитячі і так далі. Там такий том такий товстий-товстий. Ну і там гарно є співаночка про те, що не давала я нікому, лише раз німому, а німому добре дати не скаже нікому. Гоп, шидіріді, гоп, шидіріді, дайна, гоп, шидіріді, гоп, шидіріді, дайна, гоп, шидіріді, гоп, шидіріді, дайна, гоп, шидіріді, гоп, шидіріді, дайна. Ой, казали добрі люди, що німий не скаже, говорити він не вміє, на мігах покаже. І безкінечно. Тема береться, от яка тільки тема згадається, як анекдот. І все, і ту тему ти прешся, говориш. Дивіться, пісня прозвучала вже нарешті. Так, проза.
Там не написано пісня.
Проза, оце про, проза твоя була. Крапка. Спілкування відбувається, не було, що відбувається.
О.
Я красивий у вас там телефон?
Дуже.
Дуже гарний, добре, все. Ну і що? Фрагменти фільмів і спогади. Воно все, в принципі, було. Ми свою мінімальну програму виконали. Я хочу ще раз, черговий раз. Андрію, ти маєш щось таке сказати, що ну придумай, що поки я буду ще два слова говорити. Бо я на тебе тисну, і ти так дивишся, ну що Бенюк зараз каже? Я щось так, ти полинув в своїх думках, я кажу, а це ти так. І збираєш думки докупи, я вже пауза. А пауза – це смерті подібна для артиста. Але паузу треба вміти тримати, коли вона ігрова пауза. Я хочу вам побажати много літ. Я хочу вам побажати всім здоров'я. Нам всім здоров'я. Всім вашим родинам, хто вас тримає на цьому світі, міці, сили, пам'ятати, що наша біда – це надовго. Біда така, що ми мусимо мати так, бути такий, як Андрій, вміти тримати зброю в руках, всіх чоловіків це стосується, вміти найважливішу річ тримати. Ми мусимо так, як євреї, жити на цьому світі. Іншого способу в нас немає, у нас такі сусіди, що вони нам спокою не давали тисячу років і не збираються давати. І нам треба навчитися з ними вміти поводитись силою, бо іншого способу немає. І сила тоді викликає повагу. Отак, як ми тоді зробили з партією регіонів, тягла дали, і все, і нас почали поважати, хоч нас було три рази менше, ніж їх.
Але тут дуже важливо все-таки оцей сил, стержень. Стержень неймовірний, який має бути в нас. Співпереживання і жалю до них не може навіть близько бути. Я тепер вернувся із кіно, кінофестивалю, і я коли чув російську мову, я зразу реагував, бо розумів, що це ворожа мова. Як я визначаю росіянина? По мові. Як нас визначають? По мові. І тому то маємо це на увазі. Прибирати її треба абсолютно з нашого вжитку і не звертати ні на що. Будьте такі, як Богдан Бенюк. <laughs> Або Заза Буадзе. Я сімнадцять років в Україні живе, і Заза говорить такою вишуканою мовою. Ну, він, наприклад, звертається до мене так. Богдану Михайловичу, я би хотів вам сказати, що той сценарій, який ми хочемо знімати, він потребує від вас багато уміння. По-перше, треба буде знати трошки англійську мову, для того, щоб ви могли зіграти того персонажа, якого я хочу вам. Тобто такі слова шикарні, я дивлюсь на нього і думаю, супер, це клас! Я тепер знімався чотири дні тому назад, мені там було невеличке англійські слова, і треба було зніматися. Я просто посивів, мабуть, ще більше. Але я старався, бо я розумів, що в мене є перспектива. А перспектива для актора – це коли ти багато мов знаєш, крім російської. Да? І можеш, тоді розширюється наш, наш статус, ми можемо багато чого зробити, в фільмах зніматися, розказати про нас. Я е, щиро вам вдячний за цей вечір, і вам в першу чергу вдячний, що ви це зорганізували, що ви переживали, найбільше ви переживали. Бо ви весь час мені казали, давайте ми все-таки обговоримо, що в нас буде. Давайте ми обговоримо, які теми. Я пропоную оця, оця. Я кажу, та імпровізація, така класна. Ні, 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 давайте ми так. Андрій там три ви фільми вибрав, ви там три. Я кажу, от по порядку, я знаю, скажіть, який Андрій, я виведу це, тюрма, так тюрму виведу, там ще щось. Все, я скажу, все зроблю. Але дуже важливо це переживання ваше і відповідальність за той вечір, і те, що ви це зробили, то це ваш, ваша заслуга. Ми таке зробили, що зробили на сьогоднішній день. У нас такий був польот фантазії. Може, він і не сподобається переважній більшості людей, а може і сподобається від того, що ми згадки возбудили, возбудили наші спомини, ті, які ми всі носимо. І ми можемо ці спомини тільки виказувати тоді, коли є той слухач, який слухає тебе. Бо ми, якщо щось говоримо і раптом бачимо, що хтось очі не туди повів і образив нас цим, то ми відразу, як, як слимачок, закриваємося в своїй шкаралупці і звідти носика й свої ручки, ріжки не показуємо. І тому я щиро вам вдячний, що ви слухали, що ви реагували, що ви вислуховували нас, навіть де були моменти, що ви посміхалися. Щиро вам за це вдяка. Я вам цього в житті ніколи не забуду. Дай вам Боже здоров'я.